Що таке фольклор і в чому його сила? Чому у найскладніші часи українці починають особливо його пізнавати? Хто і де вивчає цей напрямок мистецтва? Вітаю у проєкті «ХТОЗНА». Мене звати Олександр Гайовий, і сьогодні в студії Палацу особлива гостя – фольклористка, співачка Марія Квітка. Привіт! Ну що ж, почнемо з бліцу, не проти?
Привіт. Не проти. Давай.
Зйомки шоу чи зйомки фільму?
Фільму однозначно.
Народний спів чи авторські пісні?
Народний спів.
Фольклор в експедиції чи вдома від бабусі?
Ем, складно вибрати, але для мене в експедиції.
Мгм. Ну, тож, перейдемо до наших питань. От ти фольклористка. Поясни нашим глядачам, що взагалі означає е, бути фольклористкою.
Ну, це така досить обширна професія. Е, дуже багатьом здається, е, на перший погляд простою, але за фольклористикою криється дуже широкий спе- спектр знань, вмінь, навичок. Е, це люди, які досліджують е, різні форми народного мистецтва, е, як усного, так і писемного, різні форми образотворчого мистецтва, умовно від гончарства до народних пісень – це все народне мистецтво.
Угу. Тобто, коротко, фольклористика – це є народне мистецтво.
Вивчення народного мистецтва, так.
А скажи, якщо не секрет, то де ти вивчала фольклористику і в яких, можливо, вузах зараз можна вивчити фольклористику?
Я навчалась в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, там є кафедра фольклористики. Я вчилась саме на музичній фольклористиці, тому більше всього часу я приділяла народній музиці і в тому числі потім стала займатися народним костюмом. Також я знаю, що фольклористикою займаються в університеті культури і мистецтва. Там досить класна, непогана кафедра, тому так, є декілька вузів.
Угу. А от чому саме костюми?
А, ну, в наш час, коли я почала займатися фольклористикою, насправді не так багато людей е, цим цікавилось, бо е, ну, якщо зараз об'єктивно вже дивитись на ті часи, то е, стало більш популярно і модно займатися е, і цікавитись народним мистецтвом. Після Майдану з чотирнадцятого року, з початком війни, е, українці почали звертати увагу на нашу культуру. До цього це була максимально непопулярна тема, дуже рідко люди хотіли цим цікавитись, тому ми були такими, скажімо, ну, динозаврами, які е, вивчали традиційне мистецтво. Ем, мені загалом е, просто в той час здавалось, ну і так і було, не те, щоб здавалось, Музикою народною, наприклад, на той час вже існувала Дахабраха. Музикою займалось набагато більше людей, і музика не була такою чорною дірою, як традиційний одяг. В той час, коли я прийшла в університет на навчання, глобально ніхто не розділяв сорочки навіть за регіонами. Просто вишита сорочка, українська, кінець. Ну, тобто люди не цікавились взагалі народною культурою. Не було ніякої каталогізації, не було ніяких проєктів. Ти не міг нагуглити вишиту сорочку, чи свиту, чи плахту. Ну, було декілька картинок, які не давали жодних знань про те, що це і як це має виглядати. Тому мені хотілося заповнити цю нішу, і я почала робити проекти, присвячені українській культурі і народному одягу.
А як тобі вдалося взагалі не зламатися під таким, ну, можна сказати, тиском, що це не популярно, не престижно?
Ну, я не знаю, мені просто... Я потрапила на роботу в музей Гончара, мабуть, на другому чи на третьому курсі університету. І на той час я такої краси ніколи більше ніде не бачила. Ну, тобто, ти коли сам цим захоплюєшся і живеш, тобі хочеться це донести до максимально широкої аудиторії. У мене було багато друзів, і я, наприклад, приходила з музею, не знаю, повечеряти з друзями і розповідала їм, що я бачила, і вони взагалі не розуміли, про що я говорю. Ну, тобто, в їхніх головах не було картинки, я не могла на пальцях показати, тому в мене був великий інтерес в першу чергу донести близьким людям, там, своїм друзям, колегам, е, як виглядає національний одяг по-справжньому. Мені хотілося, щоб і вони в це закохались так сильно, як я, тому це мене спонукало робити якісь... Ну, мені дуже хотілося зробити це модним.
Угу. Ну і от я знаю, що ти була співзасновницею та директоркою Українського інституту історії моди.
Так.
От розкажи детальніше про нього. Як взагалі ну, була ідея його створити і як кар'єра просувалася в ньому?
Угу. Ну, е, на жаль, на сьогодні інститут е, перестав існувати в тій формі, в якій би нам хотілося його бачити. І, ну, просто ідея, мені здається, випередила свій час. Можливо, колись я повернусь до цього, але так, три роки фактично існувала установа, яка займалась популяризацією українського народного одягу, і не лише народного. Тобто це мав бути великий музей, який би демонстрував одяг українців від найраніших зразків, які існують там в приватних колекціях, музейних колекціях і так далі, до одягу сьогодення, до того, що створюють наші дизайнери. Тобто ми хотіли зробити такий, ну, фешн-центр, музей українського одягу усіх різних періодів, де можна було прийти і побачити зразки, де були прекрасні фондосховища європейського зразку, де можна було би займатися дослідженнями, де можна було навчати людей. Ну, на жаль, ми так і не знайшли відгуку в держави і не змогли далі продовжувати своє існування.
Ну, а якби е, от зараз, після війни, коли держава почне відбудовуватися і вкладати гроші в розвиток нашої е, економіки, як думаєш, якщо тобі вдасться, які твої плани?
Е, ну, загалом я цю мрію все ще не залишаю. Я вірю, що такий проєкт потрібен і він обов'язково з'явиться там чи моїми руками з командою, чи чиїмось іншими. Я впевнена, що ем, ну, в Україні обов'язково буде такий центр, бо це важливо, бо е, ну, ми маємо це якимось чином зберегти. Я думаю, що війна е, загострює всі ці відчуття, і люди ще більше хотітимуть це все зберегти. Можливо, ми зможемо на державному рівні заснувати таку інституцію. Наразі планувати щось складно, але я все ще сподіваюся, що колись такий шанс і можливість це створити, повернути вдасться.
Ти вже протягом багатьох років мандруєш експедиції Україною. Які тобі е, найбільше запам'яталися? І що тобі найбільше взагалі запам'яталося з експедицій?
Ну, мені здається, найцінніші і такі в пам'яті, які тримаються, це твої перші експедиції, де ти вчишся, і якісь такі найперші речі. От я, наприклад, дуже добре пам'ятаю, як мені подарували перші рукава від сорочки. Для мене це було прям, ну, чимось дуже фантастичним, дуже цінним, бо е, ти не часто тримаєш такі речі в руках. І коли тобі бабуся, яка, наприклад, не віддає це своїм дітям, а бачить, що для тебе це настільки цінно, і вона знаходить в тобі цей відгук і передає своє найдорожче тобі, щоб ти зберіг, це такі особливі моменти в житті. І я пам'ятаю свій перший раз, коли я усвідомила, як правильно співати народні пісні. Бо перші півроку навчання в університеті, ну, ми якось собі співали, бо я в дитинстві співала в церковному хорі і закінчила музичну школу, якось співати я вміла. Але в університеті я ніяк не могла зрозуміти цей принцип, звідки, як іде звук. Ну, тобто ти співаєш, але відчуваєш, що все щось ще не так. І ми приїхали в Батурин, це Чернігівська область, і ми сіли співати з місцевими бабусями, розговорились. І одна з бабусь каже, ну, там пройшло декілька годин, вона каже, ну, заспівайте, спробуйте з нами, давайте вивчимо разом. І я пам'ятаю цей момент, де в мене прям перемкнулось умовно горло, зв'язки, і я зрозуміла, як це, коли я відчула, що звук іде нарешті так, як треба, там через півроку навчання. Це дуже такі цінні для мене моменти були.
А от, до речі, ти сказала, що ти і в церковному хорі співала, і ще в дитинстві співала. А чому е, ти не обрала цей шлях, а обрала саме мистецький фольклоризм?
Ну, для мене в цьому особливо немає якоїсь е, такої різниці. Просто фольклор, е, ну, мені за нього якось завжди дуже шкода і е, дуже боляче, тому що ним не так, це складна насправді е, робота і складна професія, бо вона вимагає послід...
ну, постійного якогось дослідження, постійного включення в це. Ти не можеш зупинитися це вивчати, скільки б я там не знала, наприклад, про національний одяг, я не можу вивчити все одно всі села, які існують, бо в кожному куточку, в кожному найменшому населеному пункті є свій традиційний одяг. Він весь відрізняється. Це тема, яку, ну, неможливо до кінця вивчити. Тому воно мені і цікаво, бо ти в цьому мусиш розвиватись, ну, просто постійно. Е, я не знаю, просто це якась для мене місія, якою я вибрала собі займатися, і воно мене веде. Я не знаю. Ну, тобто у мене є вже, я відчуваю якусь відповідальність за всіх людей, з якими мені доводилось спілкуватись, за всіх бабусь, які передали мені ці знання. Ну, це така, воно з одного боку як приємно, так і важко, бо ти несеш цю місію, в якісь моменти тобі важче, в якихось дуже приємно, але, ну, не можу, я це не можу нормально там якось умовно пояснити з практичної точки зору, це неможливо, але, ну, це те, що я дуже люблю, для мене це цінно, доносити народне мистецтво.
Мгм. А от е, ти була переможницею дванадцятого сезону «Голос країни».
Отже, переможцем дванадцятого сезону «Голосу незламної країни» стає, стає Марія Квітка.
Марія Квітка.
Нова сторінка у біографії Марії Квітки.
З Корсунь-Шевченківського.
Марія, ми вітаємо тебе своїми руками. Бери, будь ласка, кубок. Кубок «Голосу країни» цієї ніжної, тендітної дівчини.
Які твої враження тоді були?
Я була шокована, бо я взагалі не очікувала ніякої перемоги, я навіть не очікувала опинитись в самому фіналі-фіналі. І це фантастичні відчуття, бо коли ти, наприклад, знімаєш кіно, ти не отримуєш такого фідбеку живого від людей. Коли ти робиш якісь проєкти, присвячені там моді, ти не отримуєш живого спілкування, живої реакції, ти не отримуєш такого відгуку. І тому у нас є, наприклад, там у кіношників дефіцит цієї якоїсь там вдячності, цього фідбеку. Ти дуже часто не розумієш, чи корисна твоя робота, чи комусь вона потрібна, чи, ну, чи хтось на це взагалі реагує. І тому голос, коли я бачила, як багато людей мене підтримують, ну, це фантастично приємні відчуття, де ти відчуваєш, що робиш щось потрібне.
А що тобі найбільше от серед цього конкурсу, так скажімо, запам'яталося?
Ну, для мене конкурс загалом був таким випробуванням, і мені сподобалась моя власна трансформація. Ну, тобто я навіть коли переглядала нещодавно «Голос», і я зрівняла себе в першому епізоді і в останньому, це дві різні людини. Ну, тобто я була на початку настільки не впевнена в собі, і оця трансформація, яку ти пройшов, вона дуже цікава. Це такий досвід, якого ти не отримуєш просто в житті, там, виступаючи, бо конкурс, він все одно тебе інакше показує, ти себе розбираєш як капустину на різні емоції, і це, ну, це цікаво. Тому для мене найцікавіше в «Голосі» було, ну, саме моє власне трансформування.
Наступною піде Марія Квітка.
Є!
<laughs> Да, готова, давай.
Я готова йти. Дякую. Дякую за підтримку.
Давай.
Клас.
<laughs>
Я Марія Квітка, мені двадцять дев'ять років. Я з міста Корсунь-Шевченківський. І я покажу, як співає Черкащина.
Фінал е, проходив в метро, не в студії. Як взагалі відрізнялися умови від студії там чи залу?
Ну, абсолютно, тому що набагато складніше взагалі знаходитись там, за-, набагато складніше співати. В першу чергу там дуже холодно, і ми всі одягнені були, ну, максимально не тепло. Тому це, в принципі, вже одразу стрес для організму, і важливо розуміти, що ніхто не зупиняв потяги. Тобто, коли ти співаєш і йде все це повітря, воно задува-, задуває тобі дихання, а, дуже складно контролювати взагалі свою дихальну систему. Ти, а, не регулюєш це все. Ну і загалом це дуже незвично, тому що немає там сталих гримерок, так як ти звик. Ти, ну, в таких екстремальних стресових умовах. Тому так, це було не зовсім просто, не зовсім легко і співати, тим паче в таких умовах, особливо для голосу, коли ти знаходишся там понад десять-дванадцять годин, не дуже просто.
Ну, а от е, пройшовши через ці всі труднощі і, ну, зазнавши власну трансформацію, чи хотіла б ти, може, е, якось згодом почати кар'єру співачки?
Ну от ми зараз випустили альбом музичний, а, ми створили його на основі старовинних українських пісень. А, мені подобається співати, я не знаю, як, е, далі це все розвиватиметься, поки йде війна, дуже складно щось, е, планувати чи якось розвивати. Але мені загалом цікаво, м, займатися фольклором в різних проявах. У мене немає прям однієї якоїсь задачі чи місії стати прям популярною співачкою. Якщо моя музика Подобається людям, і вони її слухають. Так, ми там даємо якісь концерти, виступаємо, але це не є такою там умовною самоціллю. Мені цікаво проявляти народне мистецтво в дуже різних сферах. Умовно, навіть якщо б мені запропонували зробити дизайн ресторану в національному стилі, я б за це взялась, бо мені цікаво пробувати себе в різних речах.
І, ну, і от ти, як фольклористка, збираєш е, різні пісні народні. А які три пісні тобі найбільш подобаються?
Ну, бачите, я свої улюблені помістила в альбом, тому було б класно, якщо всі послухали альбом і вибрали свої три, бо мені складно. У мене, мені подобається, наприклад, є в альбомі пісня, яка а, перероблена з пісень з села Крячківка, а, називається «Ой, край милий». Мені дуже подобається ця пісня, вона дуже мені близька, фантастично мелодична вона, а, я б радила всім послухати. І зараз я слухаю дуже багато різноманітних козацьких пісень, ну, вони якось так ем, допомагають триматись.
На яких платформах твій альбом вже є?
Всюди, можна всюди послухати, він доступний будь-де.
Е, серед е, твоєї діяльності ти ще була костюмерна в фільмах різних, і в один фільм ти авторка була. Розкажи про цей період свого життя і як це відбувалося.
Е, так, трошки поправлю, бо так, моя професія загалом це художниця з костюмів е, в кіно. Е, я закінчила декілька різних курсів іноземних, де навчилась, е, ну, пропрацювала, умовно, свої скіли в плані створення костюмів для фільмів, бо це досить специфічна робота, ти не можеш прийти просто в кіно і, ну, вдягати. Треба розуміти специфіку, як виробляється фільм, а, які там є різні деталі, умови, ти маєш розуміти, як взаємодіяти з камерою, як працюють кольори і так далі. Дуже специфічна сфера діяльності. А, так, моїм перш-, першим повнометражним фільмом був «Чорний ворон» з телеканалом один плюс один ми його робили. І от зараз нещодавно вийшов фільм «Памфір». Я думаю, що багато глядачів вже його бачили. І, ну, це такий цікавий досвід. Робота в кіно — це знову ж таки, я е, працюю тільки над фільмами, які пов'язані з історичним костюмом або з традиційним мистецтвом. Е, тому так. І варто сказати, так, я є співавторкою «Весільного спадку». Це документальний фільм, в якому показані весільні традиції українців кінця дев'ятнадцятого століття. Це проєкт, який ми робили спільно з Фільм точка ю а. Дуже раджу всім подивитись, кому цікаво. Там прям досить деталізовано показано різні обряди, традиційний одяг, звісно. Весь одяг, який ви бачите у фільмі, це старовинні костюми з приватних колекцій, які були надані для зйомок. Тому, ну, це така фундаментальна робота, над якою ми працювали фактично три роки.
Ну, а що ти можеш сказати про фільми «Чорний козак», в якому ти була акторкою, і «Весільний спадок», яко-, якою ти вже була вокалісткою навіть?
Е, ну так, в «Весільному спадку» є е, цілий альбом музичний, його теж можна послухати. Ми створювали музику спеціально до «Весільного спадку». Е, супровід там звучать пісні з тих регіонів, звідки, власне, і самі весілля. А, з приводу «Чорного козака» це забавно, бо я була ще студенткою, мені здається, я там є всього в п'яти секундах фільму. Ми просто співали там, це випадково запросили нас поспівати, тому я нічого особливо сказати не можу, це такі більше е, просто приємні юнацькі спогади.
Ну, приємний подарунок від долі.
Так, так, так.
Ну, нічого випадкового не буває.
Не те, щоб я там грала, ми просто співали, нас як фольклористів запросили в одну сцену заспівати. Так.
Е, ну, а з приводу ще твоєї місії фольклорної, яка наша область е, запам'яталася найбільше от своїми об'єктами?
Е, ну, я до цього досить е, просто ставлюсь. Я сама, наприклад, з Черкащини, і, звісно, мені найцікавіше досліджувати і розбирати на шматочки свою область. Для мене цінно вивчати те, звідки я родом, і я раджу завжди людям в першу чергу е, цікавитись е, тими матеріалами, звідки ви походите. Е, я дуже раджу всім поспілкуватись зі своїм родинним колом, бо часто люди от, іноді в розмовах, я якось приїхала, наприклад, до друзів і починаю розпитувати їхню бабусю, там, що у них збереглося, що вона пам'ятає, і вони цього самі не знали. Тобто вони ніколи навіть свою бабусю про це не запитували, бо їм здавалося, що вона не знає цього. А люди дуже часто не задаються цими питаннями, не обговорюють їх в родинному колі. Якщо у вас немає бабусь, дідусів, будь ласка, у всіх є сусіди, є старші люди просто, які живуть поруч. Тому е, мені завжди найцікавіше було досліджувати е, ті регіони, з яких походить моя родина. І загалом я б всім радила це і робити, вивчати свої локації.
А що ти можеш сказати про е, фольклор е, Київщини і Харківщини, дві столиці, і як він може відрізняється від е, Західної України, Львівщини?
Е, ну, тут взагалі це складна тема, тому що е, раніше люди не ділились отак, як ми зараз там, ось Київщина, ось Харківщина. Існують різні історико-етнографічні регіони. Е, на Заході взагалі дуже багато різних етнічних груп. Е, є лемки, є бойки, є гуцули. Ну, тобто там прям дуже багато різних е, людей проживало, які мали кожен свою окрему субкультуру. Їх ми не можемо розподілити так. Так само і на Харківщині. На Харківщині є дуже різні люди. Я сьогодні говорила про це в лекції дітям, намагалась пояснити про те, що кожне село в Україні має власні окремі традиції. Навіть якщо села знаходяться там в кілометрі двох один від одного, вони можуть кардинально різнитися.
Дуже складно порівнювати в плані областей. Звісно, якщо брати Полісся, то так, воно тяжіє е, так само, як і там частина білоруського Полісся, вони мають свої особливості, Середня Наддніпрянщина має свої, Слобожанщина свої. Тобто ми можемо поділити їх ось такими е, історико-етнографічними зонами, але не можемо поділити ось так хаотично з сучасними областями, на жаль. Тому треба вивчати це питання конкретними селами або хоча б районами, але не за сучасними картами, а за тодішнім поділом. Бо тільки так, ну, якщо ми говоримо про історичний одяг, це було сто років тому, то і користатись маємо картами, які були сто років тому, не сучасним поділом, бо він абсолютно не відповідає. Ну, от моєї Черкаської області, наприклад, раніше взагалі не було. Я не можу розповідати там про черкаські традиції, бо не існувало ніякої Черкащини.
Ну, а на твою думку, чи варто фольклоризм ну, викладати на уроках історії, чи, можливо, окремим предметом в школах?
Ну, е, мені здається, у дітей в школах зараз є багато, там є предмети типу рідного краю, краєзнавство є, і в нас теж було, е, мені здається. Е, просто е, зараз нарешті з'являється набагато більше матеріалів, і було б класно, якби вчителі за всім цим слідкували, е, бо ми стараємось. Ми навіть спадок, наприклад, е, коли з'явились перші ролики і коли вийшов весільний спадок, ми розсилали по школам, садкам, нам було важливо, щоб ця інформація ширилась між викладачами конкретно. Тому е, особливо важливо, тому що смак у дітей формується, естетичне виховання формується з самого дитинства. Якщо у дітей не буде цієї набаченості, як виглядає правильно костюм, для того, щоб у них не з'являлись оці фальшиві радянські штампи е, про бідність українців, про те, що всі так виглядали в оцих червоних атласних шароварах і пластикових вінках, значить дітям треба подавати е, правдивий матеріал. Е, тому так, це особливо важливо, бо ну, діти це, як би банально не звучало, але наше майбутнє. І діти далі будуть транслювати ту інформацію, яку вони отримують в школах, бо в школі дуже багато закладається. А, всі навіть потім складніше бороти ті уявлення і змінювати, бо зараз нам, наприклад, дуже складно доносити людям, які вже мають якісь сталі уявлення. Набагато легше донести людині, яка взагалі нічого не знає, аніж людині, у якої вже є певні штампи і певні смаки.
А стосовно людей, от як ти кажеш, які мали певні штампи, ти думала, в якій формі можна їм розказати про це, щоб вони от, от, ну, вже переналаштувалися на правду, скажімо це так?
Ну, ми намагаємось робити якісь дуже фундаментальні речі, бо, знову ж таки, повторюсь, це дуже складна і кропітка тема. Я не люблю, коли фольклор намагаються вкласти в якісь рамки, що типу ось є А, Б і С. Такого не може існувати, як тільки люди спрощують щось і намагають там умовно пояснити, що вишивка на Луганщині тільки біла, а на Полтавщині тільки червона, одразу ні. Ну, тобто ми намагаємось робити якісь фундаментальні проєкти на фундаментальні речі, які людей будуть зацікавлювати. Мені здається, що важливо людям доносити максимально сучасно, щоб у людей було бажання це дивитися. Зараз люди звикли до коротких якихось форм, і ну, фольклористи змушені шукати якісь нові підходи до цього, щоб люди більше до цього тяжіли. Бо дуже складно подивитись якийсь е, супернауковий, хоч це буде і там дуже якісний фільм, але він може бути цікавий тільки дуже вузькому колу населення. Тому ми намагаємось знайти якісь такі форми сучасні, більш, більш прогресивні, які е, зможуть більшій кількості бути доступні.
А чи є у вас е, ну, сучасні мережі, такі як TikTok, е, чи ще щось, і чи, якщо є, то чи є у вас блог якийсь стосовно...
TikTok. Так, е, я веду Інстаграм дуже давно, це моє велике хобі. Я веду Інстаграм, який називається Ukrainian Garment. Е, Я збираю там, ми оцифровуємо велику кількість старовинних речей, їх можна всі там подивитись. Е, Показую старовинні фотографії, картини, е, дуже багато різних речей, які можна, ну, за рахунок чого можна вивчити національний одяг. Тому, кого хто цікаво, може подивитись. TikTok я поки що не освоїла. Я сподіваюся, що я доросту до цього рівня подачі інформації, і я поки що ні. Але, ну, от у нас є мультимедійні різні проекти, які люди, до речі, дуже часто зустрічаю наші ролики зі спадку, наприклад, або вільних проект «Буденність». Вони дуже часто в TikTok всі користуються цими матеріалами, дуже приємно це бачити.
Ну, тобто, в принципі, у тебе вже є якийсь певний блог в Інстаграмі, а, а з приводу TikTok, то
Так, так. Треба допомога юного покоління.
будемо чекати твої сторінки.
Добре.
Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую, дуже приємно поспілкуватися. Ну що, підписуйтесь, слухайте альбом і вивчайте рідну культуру.
Прощання, назву проекту.
Прощання!